На Житомирщині станом на сьогодні відновлено вже 52% об'єктів, пошкоджених внаслідок російської збройної агресії. єВідновлення є першою програмою з компенсації за пошкоджене або зруйноване майно, і виплачувати компенсацію власникам житла через дану програму держава запланувала в кілька етапів. Перший, який запрацював 10 травня, для покриття дрібного ремонту пошкоджених осель, в яких він ще не проводився. Другий – відшкодування за повністю зруйноване житло. Старт відбувся з 1 серпня. Та третій – компенсація капітальних ремонтів вартістю понад 200 тисяч гривень. Дата старту наразі додатково обговорюється. Також розглядається питання компенсації громадянам вартості зроблених самотужки ремонтів. Для того, аби розглянути будь-яку заяву на компенсацію за пошкоджене або зруйноване житло, інформація про нерухомість вже має міститися в Державному реєстрі пошкодженого та зруйнованого майна. Дані в реєстр може подати орган місцевого самоврядування, отримавши безпосередньо доступ до системи, або власник житла через портал «Дія». Подання заяв через нотаріусів, ЦНАПи та органи соцзахисту стане технічно можливим після налаштування відповідних сервісів. Також з 15 серпня Мінреінтеграції спільно з командою Державного реєстру провели два ознайомчих вебінари з метою налагодження роботи комісії в частині забезпечення надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна. На цих вебінарах розглядалися не тільки питання технічного характеру щодо внесення даних до РПЗН, але й окремі випадки щодо життєвих ситуацій, в яких опинилися власники зруйнованого житла. До надання роз'яснень також залучалися представники Міністерства юстиції України. Ураховуючи велику підтримку та сприяння центральних органів виконавчої влади у проведенні роз'яснювальної роботи щодо процесу компенсації за пошкоджене та зруйноване житло, просимо органи місцевого самоврядування, які працюють із заявами, бути активними в обговоренні проблемних питань. Тому наголошую, що саме оприлюднення та розгляд проблемних питань дозволяє в подальшому удосконалити вже прийняті рішення. Дякую за увагу.